Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені мої брати священники Олександр і Віктор, дорогий Віталік Диякон, любі в Христі брати і сестри, дяк Василь. Сьогодні ми маємо трошки змінений графік, бо мали ми перед нашим собором цю молитву на світанку в День Незалежності. Як казали, то вже в 12-те. З ініціативи Закарпатського хору ми молимося, зустрічаючи світанок у День Незалежності. Багато хто сьогодні говорить, що це день відновлення незалежності, бо наш народ, український народ, був заснований Богом набагато раніше від того 1991 року. 34-й день відновлення нашої незалежності і наша молитва, ранкова молитва, молитва є за наш багатостраждальний народ, за народ, який Папа Франциск назвав дуже гарними словами. Коли почалася війна, було прохання від синоду єпископів греко-католицьких до Святішого Отця написати якесь особливе звернення до українців. І папа написав такі дуже гарні слова тоді, що світ побачив дуже особливий і прекрасний народ, народ, який страждає і молиться, плаче і бореться. І Святіший Отець якраз у тому бачив, такий особливий прояв Божої опіки над нашим народом. Бо, незважаючи на те, що є це страшна агресія окупанта, завоювання територій будь-яким шляхом, знищення всього, що там було побудовано, мозолями людей, ракети по лікарнях, по садочках, по місцях, де жінки народжують дітей, це щось дуже страшного. Але в тому всьому ми теж бачимо, що ми стоїмо, що ми молимося і відчуваємо, хто має відкрите серце, відчуваємо, що Бог не лишає нас, що Бог є з нами. І цей світанок сьогодні, це є особливий такий Божий світанок. Божий світанок в тій молитві за мир, за те, щоби Господь, який є Творцем миру, який послав нам князя миру, бо Ісуса Христа пророки називають князем миру. Ісая так прямо і каже, що ти є князь миру, князь спокою. І та наша молитва є особливо до Ісуса Христа. Теж у цій службі Божій ми сьогодні молимося Особливо, особливо за тих, в кого серце дуже плаче, хто втратив своїх найдорожчих. Бачили ми і на цьому тижні доказ жорстокості, як ракети прилетіли в Мукачівський завод, але і там Бог був з нами, бо жодна людина не загинула, а їх було там 600 людей. 600 людей, які пішли у бомбосховище. Що Бог дав розум, <clears throat> Бог дав укриття, Бог врятував життя. Життя людини – це є найголовніше, що ми повинні дуже цінувати. Але сьогодні Господь дуже так промовляє до нас, бо <clears throat> Євангеліє не є випадкові. Євангеліє завжди <clears throat> Бог кладе так, щоби торкнулося нашого серця. І сьогодні Господь каже, так буде з вами, якщо ви не будете прощати своїм ближнім. Якщо ви не будете прощати своїм ближнім, то ви не отримаєте прощення. Бачимо, що фундаментом святості людини, <clears throat> фундаментом краси людського серця, того будинку, що Бог будує в нас, що Дух Святий будує в нас, є якраз це милосердя. Мати серце добре, мати серце великодушне, вміти пробачити, вміти смиритися, бо пробачення – це завжди велике смирення. Правда, коли хтось нас образить і є обурення в серці, то дуже важко повернутися до тої людини із світлим обличчям. Але Ісус учить нас, що Божа благодать може наше серце міняти, і ми можемо бути милосердними. І то є така фундаментальна чеснота нашого християнського серця, нашого існування. Теж для нас, українців, це дуже важливо бути милосердними. Бо дуже часто в нашому житті ми зустрічаємося з чим? В нашому суспільстві. Ми зустрічаємося з бюрократією. А бюрократія – це є протилежність доброти. Це є те, що ранить людину. Це є те, що робить людину твердою, гнівачою. Та бюрократія, закриті двері, довгі черги, похмуре обличчя начальника. Правда, воно завжди, завжди викликає обурення людини. І Господь сьогодні каже, що ти не будь бюрократом. Також і єпископ може бути бюрократом, і священик може бюрократом бути. Ні, бюрократ той, хто до тебе ставиться так, як законник, як фарисей.
Іди пости, іди роби то, іди роби це, а немає відкритого серця, немає радості, немає доброти. І тому сьогодні Господь якби каже нам, що не будьте твердими, не будьте твердими, пробачайте, відкривайте свої рамена, свої обійми для тих, хто є біля вас. Будьте вище того гніву і вище тої законності. Будьте такі, як Господь. Будьте такі милосердні, як є милосердний ваш Отець. Так Євангеліє якби кладе цю серцевину. Будьте милосердними, як милосердний є наш Татечко, Небесний Отець. Тому сьогодні, молячись за нашу батьківщину, за наших хлопців, теж за тих, що віддали життя за нас, просимо Господа, щоб Він міняв наше серце, щоб наше серце було великодушним, відкритим, щоб ми пробачали. Бо недаремно Ісус, коли учить апостолів молитву «Отче наш», ні ту серцевину Євангелія, Він вживає там ці слова, що прости нам довги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. Ніхто з нас не є без боргу перед Богом. Ніхто. Ніхто. Тільки Ісус і Його Пресвята Мати не мали боргів перед Богом. А ми завжди маємо борги, свої недоліки, правда, свої гріхи. І тому дуже важливо є цю молитву «Отче наш» завжди казати так щиро-щиро. Прости нам довги наші, бо ми простили вже. Або ми стараємося простити, але там щось не виходить. Тому, ласкавий Господи, зроби нас милосердними учнями Твого Сина Ісуса. Слава Ісусу Христу!